Доброї ночі, мій маленький друже. Настав вечір і час готуватися до сну. Укладайся зручно та потихеньку занурюйся у фантазійний світ власних мрій. Поволі та обережно відпускай день, дозволь подіям нарешті зупинитися. І повільно поринай у власні уявлення. Заплющуй оченятка, зроби глибокий вдих та помалесеньку вивільняй повітря з грудей у простір. Думай про приємне та не хвилюйся про майбутнє. Відчуй, як пальчики рученяток та ніжок розслабляються, а тіло стає невагомим, наче пір'ячко. Зараз ми разом здійснимо незабутню подорож у чарівний світ мрій, спогадів та найприємніших у світі відчуттів. Ми будемо подорожувати, наче досвідчені мандрівники, морями та океанами, лісами та галявинами, аж поки не зупинимося у наймилішому місці. Ми будемо захоплюватися красою світу та насолоджуватися канікулами. Ми опинимося на зеленій галявині, перемістимося у теплу хатинку, відчуємо теплоту річки, посмакуємо найпухкіші пиріжечки бабусі та прогуляємося по селу. Ми будемо відчувати, надихатися подіями та наповнюватися приємними емоціями. Наша мандрівка розпочнеться тут і зараз. У найтеплішому ліжечку, під пухкенькою ковдрою. Дихай розслаблено, відчувай насолоду та не забувай мріяти.
Уяви найприємніше місце у світі, де ти стоїш на відкритому просторі, на чарівній галявині біля лісу. Навколо природа. Річка та гаї, ліс, квіткове поле та явори. Краса наповнює твоє серце та тіло. Все навколо зачаровує тебе. Ти чуєш, як біжить річка. В ній плескається рибка, хлюп-хлюп. А ти відчуваєш шурхіт листячка, дзвінкіт квіточок та легесеньке коливання вітру. Твоїх щічок торкаються тепленькі сонячні промені, і відчувається легкість. Здається, що підійшла матуся та торкнулася тебе своїми рученятами за обличчя. Вона одним дотиком подарувала щастя, легкість та спокій. Її найніжніші вуста торкнулися очей, і стало дуже й дуже приємно. Але раптом щось перервало тишу та затишок. Почувся голос бабусі, і все навкруги наче завмерло. Зупинився час, і здається, що метелики обернулися на голос, що річка на секунду зупинилася, а дерева зробили вигляд, що зайняті своїми справами, і заметушилися. Маленьке теля на ім'я Хмаринка, яке їло травичку поряд, замахало вухами, підняло голівоньку і пробігло убік. Ти трішки отямився і попрямував за ним, наче за путівником у темряві, наче за яскравою зірочкою уночі. Ніжки крокують по високій травиці, яка торкається шкіри дуже охайно та обережно.
Квіти дзеленчать під ногами, наче перегукуються одна із одною. Пташки здіймаються в небо, намагаючись зрозуміти, хто порушив їх ідилію. Кожен крок дарує неймовірну насолоду. Змінюються аромати, все голосніше лунають звуки природи. Але ти йдеш на голос бабусі Надійки, яка так виразно промовляє: «Сонечко!» У світі немає нічого приємнішого зараз, ніж її інтонація. Вона завжди вимовляла звуки чутко, та здавалося, що кожне її слово у всесвіті має найбільше значення. Саме тому її розповіді та казки так добре запам'ятовувались, а поради та настанови завжди змушували робити тільки гарні вчинки. І знов чується бабусине «Сонечко!». Навкруги все якимось дивним чином змінюється, і ти зупиняєшся. Телятко вже стоїть біля огорожі поряд із твоєю улюбленою корівкою, Ласкавою. Вона радісно рухає хвостиком та разом із хмаринкою вигукують тобі свої вітання. Наче кажуть: «Вітаємо в селі, дуже раді, що почалися канікули». Ти бачиш мальовничу сільську хатку, велику клумбу та велосипед біля огорожі. Той самий, який ти лишив під забором ще минулого літа, коли від'їздив до великого та галасливого міста. Чи прибирали його? Ця думка промайнула в голові. І згадалося, що це не той самий велосипед, а новий. Цьогорічний подарунок від бабусі, який вона обіцяла тобі купити ще минулого літа. Цей був гарнесенький, зовсім новий. На ньому під денним світлом виблискував величезний бант.
І згадалося, той був білого кольору. Через падіння його кермо було нерівне та подряпане. У пам'яті дуже виразливо згадалося, що той старий улюблений велосипед ви із друзями декілька разів фарбували. Тому його рама була схожою на зебру. Не дуже охайні смужки зробили велосипед особливим. І нехай бабуся насварила за цей вчинок одного разу, проте всі друзі заздрили такому неймовірному та особливому транспорту. Його сидіння завжди скрипіло. Тому кожна подорож по нерівній ґрунтовій дорозі супроводжувалась звуками скрип-скрип, шкрап-шкрап. Одне колесо завжди спускало, тому разом із дідусем кожного ранку ми, наче досвідчені майстри, намагалися наповнити його повітрям. Але, як і завжди під вечір, воно підсвистувало «стінь», наче зморений спортсмен. І тоді звуки у повітрі лунали, наче пісенька. Скрип-скрип, шкрап-шкрап. Під цей звук кожна твоя вечірня мандрівка закінчувалася. На ранок все повторювалося. Гарно було. В голові знов з'являються думки, які й повертають в реальність. Яку ж пісеньку співає цей велосипед? Думки зупиняє бабусине «Сонечко», яке тепер вже голосніше чується. Легким дотиком руки бабуся торкається твого плеча. Вона схоплює тебе в свої обійми, наче найдорожчий у світі букет квітів. І на душі стає теплесенько та легесенько. Ти відчуваєш аромат меду та улюблених пиріжечків, молока, сиру та найсвіжіших огірків, принесених щойно з городу. Бабуся, взявши тебе за руку, веде обережно до мальовничої хатинки, звідки усі ці улюблені аромати їжі відчуваються ще яскравіше. Величезна кухня, стіл зі стільцями і та сама розфарбована квітами піч. Все так, як і було, навіть якось ще охайніше стало.
Бабуся викладає на стіл страви, обережно розставляє все поближче до тебе. І, як завжди, каже: «Обережно, борщ гарячий». Настає розуміння, що саме в цю хвильку ще трошки і станеться найсмачніша мить у житті. Перша ложечка смачнющого червоного борщу опиниться у роті. Бабуся завжди здавалася чарівницею, бо кожна страва була в неї особливою. Ніде й ніколи не пригощали чимось смачнішим, ніж бабусині смаколики. Мить настала. Відчувається смак свіженьких томатів, гостреньких перців, м'яса. Захотілося безупину дарувати собі насолоду та доїсти щонайшвидше все до останньої краплинки. Але ж ні, пампушки та пиріжечки зазвичай їдять разом із борщем у селі. Тому так захотілося відчути всю насолоду. Пухкеньке тісто з тертим часником неймовірне. Пиріжки такі великі та жовтенькі, що одного погляду, здається, може вистачити, щоб наїстися. Ти смакуєш все потихеньку, заплющивши очі, і вслухаєшся в миленьку пісеньку бабусі. Лунає у хатинці. Їж, наїдайся, здоров'я набирайся. Ти відкриваєш очі і бачиш за вікном ласкаву з телям, які заздрісно заглядають у вікно. Вони дивляться на стіл, наче очікують, коли настане час смакувати їх дорогоцінний даруночок. І ти мимоволі помічаєш прозору склянку, трохи прикриту хустинкою, щоб зберегти тепло молока. Рука сама тягнеться до неї. Телятко, дивлячись на склянку, показує рожевий язик, яким наче маленьке кошенятко починає мити свій рожевий носик.
Він махає хвостиком, наче трохи підстрибує в повітрі. А ти робиш ковток за ковтком і згадуєш веселі забавки з ласкавою. Велике пасовисько, друзів та явори. Як одного разу ви шукали ласкаву усім селом, а вона собі тихесенько спала під деревом, загорнувшись калачиком у квітах. Як тоді вона прокинулась від міцного сну і прийшла сама додому, не знаючи про те, що її шукали. Думки зупиняє дуже приємний смак меду. Все як завжди, бо на дні склянки із молоком бабуся сховала солодкий даруночок. Вона дозволяла їсти мед ложечкою, тому рука самовільно шукає на великому столі маленьку ложку. Ти наче бджола, яка знайшла нектар, і починаєш ретельно та обережно збирати мед з дінця. Усе-все й до останньої краплини. А у вухах чуєш солодко та приємно. Смак меду такий же ніжний, як і раніше. Він теплий. Він найкраща цукерка в світі. Але ти ніколи не підеш за ним на дідову пасіку, бо знаєш, як бджоли захищають свій найнатуральніший продукт у світі. Той випадок ти добре пам'ятаєш, коли потрапив на пасіку вперше, а одна нахабна бджола наввипередки літала за тобою. Вона наче привід дзенчала над вухом, а її дзенькіт здавався тобі страшним хижим птахом, вражаючим та небезпечним. Вона захищала мед, свої володіння, тому тоді втекти від неї не вдалося. Бджоли небезпечні. Це запам'яталося на все життя. Її поцілунок виявився дуже болючим. Багато твоїх сліз пролилося тоді, проте мед ставав для тебе ще ціннішим. Праця дідуся тепер цінується тобою ще більше, тому ти й досі вважаєш його чарівником. Він не боїться бджіл, він безстрашний та сильний, і ти вдячний йому за кожну крапельку меду. Тому цілий рік, смакуючи солодкий даруночок, у думках дякуєш дідусеві.
Настав час розваг та ігор. Тепер, вийшовши з хати, можна погратися з ласкавою та її малям. Ти кличеш її лагідним голосом, наче пошепки. Ласкаво, Хмарка! І вони без вагань із задоволенням і цікавістю підходять. Нарешті ти можеш торкнутися рукою їх гладенького хутра, почухати їм вушка та дуже обережно, одним лише пальчиком провести по великому та вологому носику. Вони добрі та ласкаві, люблять увагу та завжди намагаються полизати тебе своїм язиком. А він такий вологий та пухирчастий, що кожного разу оченята самі заплющуються від хвилювань, а по тілу біжать мурахи. Це відчуття неповторне, бо іншого такого й нема. Погравшись трохи, корівка з телям йдуть полежати на травичці, а ти потихеньку, маленькими кроками наближаєшся до велосипеду. Він такий новий, такий гарнесенький. Сірий колір йому дуже личить. Охоплює бажання послухати його пісеньку, сісти на нього та нарешті натиснути на педалі. Цікавість охоплює, і ти торкаєшся керма. Дуже обережно береш його обома руками та сідаєш на нього. Чуєш ти і розумієш, що він вперше звертається до тебе. Сідаєш на велосипед, натискаєш на педалі та нарешті відчуваєш справжню свободу. Ти виїжджаєш із двору, спрямовуєш колеса на ґрунтову дорогу і трохи набираєш швидкості. В повітрі відчувається аромат квітів, вітерець лоскоче щічки, пташки співають свої пісні. Ти обережно дихаєш і нарешті чуєш спів колес. Твій шлях по селу сповнений спогадів. Нова пісня подобається тобі дедалі більше. Тебе чекає далека подорож на новому велосипеді у світ яскравих сновидінь аж до ранку. Зустрінемось на світанку. На добраніч, малята.